У нас передача називається «Все додому».
О, так я ж мать героїня. Я все на світі й тягну додому, усі 56 годочків.
Ну й добре. А он наш і оператор підійшов. Наводьте камеру, будемо знімати.
Ви що думаєте, що я в оту маленьку дірочку влізу?
Та влізете, влізете. Но дивіться, в нас передача культурна. Зайвого говорити не можна. Ми вам напечатали ось питання і відповіді, так що будете читати, відповідати, щоб ви знали.
Та щоб ви знали, що я в селі сама ж культурна жінка. Я на свадьбі можу сказати довжелезний тост без жодного матюка.
От і добре. Палич, наводь камеру, будемо знімати.
Начинайте.
Розпочинаємо.
Букви якісь маленькі.
Так, в ефірі телепередача «Все для дому». І я з вами, ваша ведуча Валентина Агамірзаєва. Сьогодні ми знаходимося в мальовничому селі Малий Кобелячок. І ми познайомимося з вами, з цією жіночкою чудовою із цього села.
І де вона, покажіть?
Та це ж ви, ви. Представтеся.
Господи, мені туди ще рано. Що це значить представтеся?
Фамілію назвіть.
А, Олянич Людмила Григорівна. Год рождения казати, ні?
Ні, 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 не треба, не треба. Так, Людмило Григорівна, ви живете і працюєте в селі. От розкажіть, як прекрасно жити в селі? Про життя в селі розповідайте.
Ну, що я можу розказати про життя в селі? Тільки ж правду. Люди добрі, собаче життя в селі. Так за день наробишся, ноги ввечері єлі волочиш.
Фух, Людмило Григоровна, читайте.
Ага, ага. Життя в селі чудове. Як хороше пройтися теплим вечором, удихнути свіжого повітря. Людоньки, так йдеш біля ферми, воно як війне, о Боже ж пахне.
Людмило Григоровно, не забувайте, читайте, читайте.
Ага. Повіяв теплий вітерець, так хороше стає на душі. А коли дощ окропить землю, людоньки, вона ж не ходила по наших дорогах. Як дощ окропить землю, то та ж багнюка летить же ж аж на голову. Знаєте що? Я або буду своїми словами, без матюків, звісно, або самі читайте свої ответы.
Ну, давайте, давайте, добре. Тільки, будь ласка, культурно.
Господи, та я сплошна ж культура, по мені що не видно?
Так, так, без фанатізму. Дивіться в камеру. Людмило Григоровна, а скажіть, будь ласка, хто ви за фахом?
За чим?
Професія яка у вас?
А, професія. Ну, ланкова, ти знаєш, що воно, ні? Це тако в полі раком стою, бурячки сапаю. І так сапаю, те діло вже в милі, а ноги тако наче хто повидьоргував і назад повставляв.
Ой, добре. Розкажіть своїм краянам, як це прекрасно займатися своєю улюбленою справою.
Дорогі краяни, як це приємно. Да, звісно, приємно. Стоїш серед поля раком, сонце пече 40, піт очі заливає, п'яти порепані, всі нормальні бледі на Канарах, одна я зачарована, бурячки полю.
Так, досить, досить. Розкажіть, яке у вас хобі?
Я мати двох дітей, і такі глупості я не казатиму.
Ви не зрозуміли, чим ви займаєтеся у вільний час.
У вільний час, ну отак ми, бува, з кумами чи на свято, коли кожен день тако по чуть-чуть. Хобі так і зветься, по чуть-чуть.
Добре. А розкажіть, ваш чоловік розділяє з вами ваше хобі?
Ой, він не тільки зо мною розділяє, а й з старостою, і з друзями постоянно розділяє.
Ну, давайте ваше хобі назвемо, ну, любителі читати книжок. Ну, от дуже ви любите читати книжки.
Не знаю, про кумів я то, звісно, таке не скажу. А я вже так люблю читати. Я сама ті книжки пишу, сама печатаю, сама й п'ю.
Так, добре. А давайте змінимо тему.
Давайте.
От давайте побалакаємо про ваших односельчан.
О, це ви попали куди треба. Я про них знаю все, даже хто що їсти варить.
Ні-ні. У вашому селі є саморобки?
Саморобки, що воно хоч таке?
Ну, це творчі люди, талановиті люди села.
Хватає, таки хватає. У мене кум, так він двома руками вісім дуль скрутить, а сусід літро первака одним залпом, бах, і нема.
Людмило, ну що ви? Ой.
А отой бугай Микола, так він же однією рукою гарбу підіймає.
Який бугай? Той, що з рогами?
Конечно, з рогами. Йому жінка навесні роги як наставила, він ними й досі провода збива.
Ой, Боже. Так, пані Людмило, не забувайтесь, не забувайтеся. А що ви можете сказати про ваш досуг?
Я цим інтимом не займаюсь.
Ви не зрозуміли. Я, чи ходите ви в кіно, в театри, чи музей відвідуєте, чи, може, в клуб на концерти ходите?
Як тебе звати?
Валентина Андрузай.
Боже, Валя, куди ти попала? Ти сюди приїхала, ти наше село бачила? Які театри, які музеї. Концерти, звісно, бувають. Віталій у мене як начитається, бува, такі концерти ставить. Я з фонарями святковими тиждень ходю. А концерти в селі теж бувають. Коли баби в Гудима крадуть кукурудзу, а сторож за ними гасає. Ото, Валь, кіно натуральне.
Не забувайтеся, не забувайтеся.
Валя, знаєш що? Не про те ти знімаєш, Валь, не про те. Треба знімати, як щас нормальні всі люди посилають Путіна на три веселі букви. І як сознательна людина допомагає людям усім на фронті, таке треба знімати. Валь, даже ж я помагаю.
Що, самі?
Та чого б же я сама, в мене батальйон є.
А ви мене з ними познайомите?
Обов'язково. Тільки, Валя, ти мені скажи, вони теж туди всі влізуть?
Та влізуть, влізуть.
Ну, тоді, Валю, треба тоді запрошувати наш батальйон і заспіваємо пісню.
Давайте.
Батальйон.